Далі спробуємо більш детально розібрати ось ці необхідні зміни з Олександром Федієнком. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, давайте ці три пункти розберемо, про які сьогодні як критично необхідні наголосив Володимир Зеленський. Перше – трофейна зброя. Отже, досі в нас це було для широкого загалу пов'язано з піднесенням певною ейфорією, отримали, працюємо проти ворога його ж силою. Але в законодавчому полі в чому є проблема, що потребує сьогодні врегулювання?
Так, ну давайте почнемо з того, що це мова йде про е, законопроект дев'яносто п'ять тридцять вісім, який подавався свого часу Кабінетом міністрів України. Він пройшов перше читання. Там мова йде не тільки про військовослужбовців, там мова йде взагалі про громадян України, які, наприклад, знайшли десь зброю. Да?
Так.
Вони ще не знають, що це зброя. Трофейна ця зброя, не трофейна та зброя. Звісно, за якимись ознаками вони можуть розуміти, що це трофейна зброя. Згідно е, цієї пропозиції, в цьому законі громадянин України зобов'язаний буде повідомити за номерами сто два або сто дванадцять про знахідку, задекларувати таку зброю, буде відповідний підзаконний механізм, я так розумію, розроблений Міністерством внутрішніх справ, і далі може застосовувати цю зброю для захисту України. Ну, принаймні так сказано в законопроєкті. Далі буде наступна історія. Після дев'яноста днів, як завершиться війна, буде скасовано питання військового часу, громадян України, який знайшов цю зброю раніше і задекларував, зобов'язаний буде звернутися до Міністерства внутрішніх справ через дозвільну систему для того, щоб е, держава е, на протязі трьох місяців за заявою громадянина України або надала право е, перевести цю зброю в неавтоматичну, якщо вона йде як автоматична зброя, ну, наприклад, якщо громадянин України знайшов автомат, який колись належав російському солдату, який був знищений на території України, це автоматична зброя. Після, якщо закінчиться військовий стан через дев'яносто днів, на протязі трьох місяців громадянин звертається і держава, ну там, звісно, за відповідними процедурами, переробляє цю зброю на неавтоматичний, на карабін і залишає за цим громадянином України за умови відповідності цього громадянина України всім відповідним там дозвільним іншим діючим процедурам, діючим законодавством, як на отримання відповідної вогнепальної зброї. Тобто така процедура. Бо зараз дійсно величезна купа незареєстрованої м, зброї, яка колись належала російським солдатам, трофейна зброя. І просто так зараз назвали трофейна зброя, але це мова не про трофейну зброю. Бо хочу зазначити, що якщо громадянин України знайшов якусь зброю, ця зброя буде битись по реєстрам е- нашої країни, тобто зброя належала Збройним силам України, прикордонним силам, Міністерству внутрішніх справ.
Угу.
Ця зброя не вважається трофейною, ця зброя буде вилучатися.
Так, тут також поточнення, бачите, бо дуже часто згадується термін у дев'яносто днів, а також закінчення воєнного стану. Після завершення того чи іншого терміну передбачена якась відповідальність за те, що людина не здала цю зброю, не зареєструвала, не показала державі.
Неважливо, це діюче законодавство, звісно, за зберігання, використання, застосування незареєстрованої зброї передбачається кримінальна відповідальність. Тобто це і так є зараз в діючому законодавстві.
Добре, з цим пунктом поки що з'ясували. Тепер щодо тих воїнів, які зараз, зокрема, воюють в, на території Курської області Росії. Бачите, тут йдеться про те, що потрібно обов'язково забезпечити повністю всі необхідні для них преференції, виплати і повністю врегулювати їхні правові позиції. А, а є сьогодні якась різниця між тими, хто захищає нашу державу на території адміністративній України законній, і тих, хто зараз працює в межах Російської Федерації на території Курської області? В чому зараз, можливо, там казус?
Мова йде про, про, про законопроект одинадцять чотириста вісімдесят три. Це достатньо короткий законопроект, який вносить зміни до діючого закону про соціально-правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. В цьому діючому законі визначено суто захист військовослужбовців, тобто комбатантів, членів їх сімей, у разі, якщо вони захищають країну, тобто знаходяться на нашій території. Враховуючи те, що зараз все ж таки наші війська перебувають е, на території іншої країни, е, то потрібно було все ж таки вносити зміни в діюче законодавство, щоб ці хлопці, ці комбатанти, хлопці, дівчата, військовослужбовці мали ті ж самі права, як і ті військові, які захищають нашу країну на нашій території. Тому пропонують, президент запропонував внести такі зміни, щоб е, ці військовослужбовці, які зараз знаходяться на, е, на території противника, мали ті ж самі права.
Добре, якщо справді тут так коротко і вичерпно, що повернемося до цієї теми, але вже більш узагальнюючи. І легіонери, так, воїни, які нас захищають, за словами Зеленського, пови... які наразі мають громадянство інших держав, повинні отримати також і документи українські, а також йде мова і про членів їхніх сімей. Наскільки складною може бути ця процедура? Тому що так, безумовно, їхній подвиг за, за, за для нашої держави – це дуже важливий фактор для отримання громадянства, якщо вони такого бажають. Але чи справді може бути складнішим, складнішою або максимально спрощеною процедура отримання громадянства для легіонерів порівняно із іншими громадянами країн, які є цивільними, наприклад, і хочуть громадянство України?
Ну, ви все вірно сказали, що отримання громадянства України – це, до речі, прерогатива президента виключно, і це дійсно достатньо складна процедура. Але е, президент пропонує внести відповідні зміни для того, щоб якщо є комбатант, який е, є громадянином іншої країни, але буде доведено, що е, в рамках чинного законодавства, там, що він дійсно е, весь цей період часу знаходився на території України, захищав незалежність України, там його сім'я була, можливо, поруч з ним. Тому е, такий громадянин іншої країни має е, виключне право безпосередньо стати громадянином України. Тобто він буде отримувати після відповідної перевірки, можливо, якась буде там інша перевірка, деталей поки, чесно кажучи, ми не знаємо, е, але е, таке е, беззаперечне право е, такий громадянин іншої країни отримає. Ну і, звісно, враховуючи те, що він стає громадянином України, то логічно, що його сім'я, яка також буде мешкати на території України, буде мати ті ж самі права, як і громадяни, як і сім'ї наших військовослужбовців, наших комбатантів, громадян України.
Ну, в цілому все відгукується так доволі позитивно, мені здається, серед суспільства немає чогось такого, що резонує з нашими інтересами, бо не бачу якогось спротиву також і серед повідомлень наших глядачів. Тому питання до того, наскільки активно це може бути і швидко ухвалено, якщо зараз в доволі специфічному режимі працює Верховна Рада, двадцять третього липня востаннє збиралися. От, якщо зараз ці законопроекти винесені Володимиром Зеленським як пріоритетні, які є шанси на їх швидке ухвалення або в чому можуть виникнути проблеми з чийого боку?
Дивіться, це короткі законопроекти, і я думаю, що вони будуть достатньо швидко, ну, окрім, звісно, про зброю. Е, вони можуть бути швидко ухвалені за основу та в цілому. Я хочу нагадати, що там ще є законопроект одинадцять чотириста десять, це теж президентський законопроект, який позбавляє будь-яких державних нагород, пільг тих громадян, поки громадян України, які виїхали з території України, дезертували, втекли, знаходяться там під слідством і так далі. Тобто, я думаю, що ці законопроекти будуть прийняті достатньо швидко за основу в цілому в найближче засідання пленарної ради. Законопроект про е, е, трофейну зброю, який вони називають, він також вже опрацьований в профільному комітеті, підтримується Міністерством внутрішніх справ. Я впевнений, що він також буде прийнятий достатньо швидко.
Ну, суспільна підтримка, зокрема, позбавлення особливих державних нагород та статусів, мені здається, буде максимальна. А от чи буде депутатська, побачимо. Ну і знаємо, що окрім тих законопроектів, які в цьому діалозі прозвучали назви, чекаємо і стосовно Української православної церкви Московського патріархату, також продовження історії, але це вже, звісно, анонс нашого ввімкнення в наступній годині і теми, тож, будь ласка, також глядачі долучайтеся. А вам, пане Олександре, на цьому дякуємо. Бажаємо гарного та мирного вечора п'ятниці. Народний депутат України від фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, як бачите, з деталями щодо тих законопроектів, Які вважаються зараз пріоритетними, ймовірно, як тільки Верховна Рада повернеться до зали засідань, перейде до голосування саме за ці пакети. Тож будемо за цим також уважно стежити. Більшість із них